8 місяців знадобилося, щоб порожня хата перетворилася на храм Божий. Будували церкву всі – і старі, і малі. Мирослав Ніконенко не відходив від свого діда і допомагав в усьому.
Я забивав гвозді у веранді і у дзвони.
Освячення церкви жителі села чекали з нетерпінням.
Ой, це велике дуже свято для нас. І радость, і радость, що ми дождали, таке вже до немощне, кривіє, да вже в нашому селі хоч дзвони задзвонить. Ми дуже раді.
А у вас не було церкви?
Не було, від війни у нас церкви не було.
Значну допомогу у будівництві церкви надав депутат обласної ради Віктор Козін.
Він часто тут у нас бував і таке вклад великий зробив нам у цю церкву.
Для людей це дуже велика радість в тому плані, що приймали участь в будівництві храму жителі всього села. Хто як міг. Хай цей храм невеличкий, але з часів повоєнних це перший храм в селі Жерев. Ми постійно спілкуємося із жителями села і допомагаємо їм в інших питаннях, і будемо допомагати в подальшому і храму цьому ж, і в вирішенні інших питань.
Після служби та хресного ходу митрополит Овруцький та Коростенський Віссаріон благословив людей на добро.